Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму рис з капустою, запечений в духовці. Нам знадобиться одна склянка рису, 350-400 г капусти, одна середня цибулина, одна невеличка морква, 1-2 зубчики часнику, 20-30 г вершкового масла, сіль та паприка за смаком. Також знадобиться 500 мл води. Нарізаю всі овочі. Капусту нарізаю крупними шматками. Моркву, цибулю та часник обсмажую до м'якості овочів. Овочі вже трошки зм'якли, тепер сюди додаю нарізану капусту, вершкове масло, сіль та паприку і просмажую ще одну хвилинку. Капуста стала м'якою та пустила сік. Все, можу вимикати вогонь. Додаю сюди промитий рис та вливаю пів літри води. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину.